Говорити про потенційні можливості для послаблення ворога та його союзників. З нами на зв'язку президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку вам і слухачам.
Давайте почнемо з повідомлення видання The Guardian. Ще приблизно місяць тому Україна передала союзникам по джі сім документ, про який пише Guardian, що це звіт на сорок сім сторінок, і вказано, як саме в іранських шахедах, які вже почали збирати, до речі, і на території Росії, з'являються компоненти, вироблені в тих країнах, які входять до Великої Сімки. Там і Сполучені Штати, там і Нідерланди, там і інше, Швейцарія, значить, Канада, Німеччина. Ну і, відповідно, все це ще й досліджено зі шляхами постачань, тобто там багато третіх країн, включно там з Коста-Рікою, В'єтнамом, Туреччиною, Індією. І от далі була пропозиція, що найкращий варіант – це просто знищити це виробництво. А от знищити це виробництво на території Ірану і, можливо, Сирії, да, та плюс ще й в Російській Федерації, виглядає дуже фантастично. Давайте розбиратися з цією пропозицією від української сторони, щоб якось обмежити постачання деталей, сервомотори, сервоприводи були, зокрема, зазначені там. От що ми можемо про це думати?
Е, так, звичайно. Ну, але те, що сьогодні виглядає фантастикою, завтра може виявитися реальністю. Е, не стільки в силу того, що раптом сприймуть е, наші аргументи, скільки в силу різного роду внутрішніх процесів в країнах, які ви назвали нашими союзниками. Ну, насправді союзників у нас нема, на жаль. Ну, тому що жодної з країн там чи Великої Сімки, чи якогось більш широкого формату у нас немає угоди про спільну оборону чи <clears throat> взаємодопомогу. Тому це партнери. І партнери стратегічні чи не стратегічні, вони мислять категоріями, які відмінні від категорій, якими мислять і мають мислити союзники. Отже, сподіватись дійсно там на якесь швидке сприйняття наших ідей, які виглядають дійсно фантастичними поки що, ну, зараз не доводиться. Але тут важливо запустити певний процес. І для цього є серйозне підґрунтя. Оскільки ми бачимо, що ось ці санкційні режими, які були введені, і, зокрема, у високотехнологічній сфері, вони не дають свого результату.
І якщо от взяти <clears throat> такий, на мій погляд, яскравий приклад, двигуни тих же шахедів. Це, в принципі, <clears throat> цікава історія.
Це китайські мопедні двигуни, да.
От, ну, перш ніж вони <clears throat> стали китайськими, вони взагалі-то німецькі. Компанії Limbach Flugmotoren, яка там їх стала, оцей саме двигун Л п'ятсот п'ятдесят Е, є дуже вдалим. Він виготовлений був ще вісімдесят сьомого року. вісімдесят сьомого року, ще в Західній Німеччині, невеличке містечко неподалік від Бонна. І, звісно, що цей двигун не був призначений для ніяких дронів, про які тоді говорили там, якщо й говорили, то про якусь фантастику, а для ультралегкої авіації. Ну, а потім з'ясувалося, що дуже вдала конструкція двигуна, він дуже легкий, але потужний. І, власне кажучи, коли з'явились дрони, то стали використовувати їх. А, і, зокрема, компанія виробник і продавець цих двигунів, вона якраз заробила такі серйозні гроші на експорті в Іран, за що потрапила під пильне око відповідних німецьких компетентних органів. А коли е, іранські дрони з'явились е, у хуситів, ну, якби були введені санкції проти цієї компанії, і вона навіть була на межі закриття, але е, вона й зараз працює. Більше того, якщо ви зайдете на її сайт, то там буде оголошення про те, що їм потрібен інженер-конструктор для двигунів внутрішнього згорання, асистент інженера-конструктора, технічні редактори там і так далі. Е, коли вже жорстко в двадцятому році постало питання заборони експорту до, е, для цієї компанії двигунів, то, власне кажучи, тут же з'явились клони цих двигунів, китайські і іранські. Тобто ці двигуни просто були скопійовані. Ну, скопійовані як? Я думаю, по, за взаємною згодою сторін компанія Limbach Flugmotoren передала відповідну документацію, і тому спокійно Іран собі робить. От, тому тут далі санкції, не санкції, вони продовжуватимуть це робити. Двигуни. Ну і, власне кажучи, сам е, Шахід, е, концепція його, вона ж базувалась на тому, що ну, виготовляти е, готовий продукт, дрон, який там має десь порядка п'яти сотень е, найменувань різних е, комплектуючих, Виготовляти максимально доступних, взятих з широкого ринку матеріалів, комплектуючих, які якби не підпадають під санкції, оскільки є продукцією такого ширвжитку, скажімо так.
Ну, тобто це те, що може використовуватися звичайними побутовими користувачами, а значить на це не, не накладаються обмеження типу Know Your Client і оці всі експортні суворі обмеження.
От. Так. Абсолютно, абсолютно. І тому якби ця концепція успішно імплементована і вона дає свій результат. Це не балістична ракета, яка якби більш специфічний продукт і, відповідно, там багато чого потрібно того, чого не знайдеш в широкому вжитку. А тут якби максимально ефективно була використана ця концепція і, відповідно, які б санкційні режими не вводили, і тепер повертаючись до нашої фундаментальної, <laughs> поки що фантастичної ідеї е, нанесення ударів по місцях е, виробництва цих дронів. Е, тому які б санкції не вводили, ну, ефекту не буде. Тому що, по-перше, або освоєні відповідні виробництва на території того ж там Ірану чи якої іншої країни, і якби немає потреби щось звідки завозити, або якщо є потреба, наприклад, там завозити якісь мізки, тобто розумні частини цього дрона, то, власне кажучи, це можна теж зробити доволі нескладним чином через декілька відповідних фірм-посередників, через країни, які не приєдналися до санкційних режимів. Ну і, власне кажучи, все це потрапляє е, в руки там чи іранського виробника, чи російського виробника. Е, Тим більше, що треба звернути увагу на те, що Іран розробив ці моделі і дронів, цю лінійку, і балістичних ракет в умовах санкцій. Причому доволі жорстких санкцій, які були введені. Ну, практично Іран часів після Ісламської революції постійно був під якимись санкціями. Ну і тим не менше вони успішно зробили доволі е, серйозні моделі, як ми бачимо по бойовому застосуванню, не тільки тут у нас, але й перед тим на Близькому Сході, хусити проти саудитів. Е, тому санкційні режими тут не допомагають. А отже, потрібні радикальні кроки. Проте, е, звісно, що навряд чи нам хтось з наших партнерів надасть е, далекобійну зброю. Ну, тут, по, по суті, потрібно говорити про ракети десь типу «Томагавк», е, які можуть бити.
Ну, до Ісфахана від українського кордону це вже порахували без мене навіть, тобто це вже є, наприклад, у виданні Defense Express, там трошечки більше, ніж дві тисячі кілометрів. І, відповідно, розраховувати, що зараз ми раптом отримаємо щось таке, що точно летить на дві тисячі кілометрів, ну, це теж в виданні Defense Express пишуть, що виглядає скоріше як фантастика.
Ну, безперечно, а тим більше, як же воно туди долетить?
Україна не межує з Іраном, тобто так чи інакше маршрут має бути прокладений через територію третіх країн. В одному випадку це через територію Росії, відповідно Каспійського моря і туди в бік Ісфагану, наприклад. Ну, зрозуміло, що на територію Росії швидше за все і буде перехоплена така ракета. Інший варіант, ну, через Чорне море, але далі Туреччина, перш ніж ракета може досягнути цілі в Ірані. Ну, знову ж таки, навряд чи Туреччина буде захоплені від <laughs> наших намірів. <clears throat> Власного там, скажімо, вислати якесь флотське угруповання в район Перської затоки і звідти а, завдати удару, ну, ми розуміємо, що це вже абсолютно не наукова фантастика. Тому з цієї точки зору, якби дістати навряд чи ми зможемо, не маючи далекобійних засобів, але навіть маючи їх, виникають проблеми недосяжності цієї території, шляху доставки, так.
Шляху доставки,
От, тому, якби в даному контексті, звісно, мова йде про те, що швидше за все потрібно знищувати ті потужності, які з'явились зараз в районі Єлабуги в Татарстані. Вони, ну, тут плече дещо коротше, порядка там десь тисяча триста кілометрів, ну, трохи більше, можливо, ну, але не так важливо.
ну, близько тисячі кілометрів туди.
Але тут, знову ж таки, ситуація полягає в тому, що ми ж бачимо, що які дискусії, і вони ще не закінчились позитивним рішенням для нас, ідуть щодо надання нам засобів, ракетних засобів того ж армійського тактичного комплексу «Атакмс», який, в принципі, відноситься до категорії малого радіусу дії, малого, тобто до п'ятисот кілометрів. То нам зараз говорять, що можливо нам його нададуть, та в нього буде всього-навсього там дальність бою сто сорок кілометрів. А коли мова йде про ракети середнього радіусу дії, понад п'ятсот кілометрів і до п'яти тисяч, ну це просто поки що виглядає там десь за обрієм уявлень наших так званих союзників. Але е, тут нам потрібно виходити з наших власних можливостей, от, і такі можливості ми бачимо, що у нас з'являються. Інша справа, що е, питання ліквідації такого роду виробництва, ну, це така непроста задача, з урахуванням того, що е, воно ж і прикривається по-особливому. Проте нічого неможливого немає. А от щодо інших е, можливих е, цілей для ураження і е, в іншій країні, Сирії. І тут, по-моєму, якраз може бути інша модель поведінки наших партнерів.
Я можу згадати, до речі, кількамісячної давнини подію, коли повідомлялося, що невідомі якісь сили, і там, значить, отак поза, поза офіційними підтвердженнями, тому що Ізраїль ніколи не підтверджує, але щось про ізраїльський слід там могло йтися, да, коли, власне, на території Сирії був знищений об'єкт, де вироблялися якісь, ну, типу клони шахедів чи такі самі шахеди. Отут в даному випадку досвід Ізраїля і їхніх спецслужб, напевно, був би цікавим.
Так, безперечно. І в тому плані, що тут є і мотив і Сполучених Штатів, і в Ізраїлю, діючи в своїх інтересах, разом з тим це відповідатиме і нашим баченням, підходам і інтересам. Тим більше, що якраз зараз мова йде про те, що режим Асада, за сприяння режиму Асада, і зрозуміло, що він якби робить, іде на зустріч всім забаганкам з російського боку, тому що, по суті, путінський режим врятував і Асада, і його владу в Сирії. І, в принципі, якби це вже далеко не секрет, що на території Сирії розгорнуто виробництво, додаткове виробництво артилерійських снарядів калібру сто двадцять два міліметри, які росіяни доволі успішно тягають.
Через Каспій?
Ні, не через Каспій, через Середземне море, <clears throat> турецькі протоки.
А, з Сирії, да-да-да, Тартус як база і далі.
Так, Тартус база, так, завантажується і прямує, завантажується, звичайно, на судно цивільного призначення, спокійно проходить Босфор. Наші турецькі партнери закривають очі на все це. От, і далі йде і розвантажується там, наприклад, Новоросійську. Тому, якби ось подібного роду е, заводи, вони є законними воєнними цілями. От, і е, тут, я думаю, що е, якраз є е, можливості для їх е, ураження. Тому, хоча знову ж та сама проблема, як у випадку там з Іраном. Це територія, яка віддалена від нас і яку ми ось так от прямо досягнути не можемо, але там можуть попрацювати за певних е, обставин наші партнери. Напряму чи опосередковано, як ви правильно привели приклад, що ніхто не взяв на себе відповідальності, але щось трапилось. Більше того, ну, я десь на початку сказав про те, що ця фантастика може стати реальністю.
за певного збігу обставин внутрішнього характеру в країнах-партнерах, ну, передусім в Сполучених Штатах. Оскільки, давайте пригадаємо, що ну, зараз Сполучені Штати, наприклад, у відносинах з Іраном, у них там спостерігається, ну, з нашої точки зору, і не тільки з нашої, там, з ізраїльської так само, неадекватний підхід. Знову повертається е, модель, так би мовити, врегулювання іранської проблеми, ядерної проблеми через е, відповідні механізми заохочення, в тому сенсі, що, мовляв, Іран відмовляється від своєї ядерної програми, військової програми мається на увазі, ну, а знімаються там санкції з нього і, так би мовити, він повертається в цивілізований світ. Ну, це не нова річ, от якби це вже застосовувалось з часів адміністрації Обами, воно не дало свого результату, Іран так чи інакше продовжив свою ядерну програму і буде продовжувати, і він стоїть вже на порозі отримання а, необхідного рівня збагачення урану для виробництва атомної бомби. Ну, але тим не менше, нинішня американська адміністрація десь вона підходить з тої точки зору, що треба дати ще один шанс, переговори, діалог, ну і так далі. Все те, що ми чуємо від них постійно. І в цьому контексті, звичайно, що зараз е, якісь е, жорсткі дії до, щодо Ірану малоймовірні. Але і в контексті Ірану, і в контексті Сирії можна розглядати ситуацію, коли чим ближче до виборів, тим більш необхідною стає для нинішньої адміністрації а, необхідність показати себе, так потужно заявити, показати е, велич Америки, могутність, показати зуби, так, особливо на тлі афганського фіаско, такої ганебної втечі з Афганістану, в яку перетворився, перетворилось виведення американських військ в двадцятому році.
Показати зуби, умовно кажучи.
Потрібно продемонструвати, що Америка має потугу, є такою потугою і здатна підтримувати лад там, де настало безладдя. В цьому контексті варто пригадати от якраз спецоперацію по знищенню Усами Бін Ладена. Якраз добігав кінця перший термін президентства Обами, ну, який доволі був безславним цей термін. От. Ну і потім яскрава подія. А, от десять років не могли знайти Бін Ладена, потім раптом його знаходять і знищують. І, в принципі, значною мірою це вплинуло на те, що а, президентство Обами відбулось і на другий термін. От десь, на мій погляд, адміністрація Байдена, нагадаю, що можна вважати <clears throat> е, президентства Байдена третім терміном Обами, тому що він був віце-президентом часи президентства Обами.
В часи Барака Обами, так.
Так. І в цьому контексті от шаблон поведінки може бути дуже схожий. Дуже схожий. Тому якраз е, я думаю, що у найближчі місяці, можливо, ми будемо свідками е, до певної міри перетворення ось цієї фантастичної ідеї вже в певні реалії. Вони, звичайно, можуть бути дещо відмінними від того, як ми собі це уявляємо зараз, але, тим не менше, це може мати місце. Тому підстави для оптимізму є.
Слухайте, а як тоді... Дивіться, ще одна важлива деталь, да, вісімнадцятого жовтня спливає, спливають певні обмеження ще й на, в, в рамках ООН вирішені. І от в новинах сьогодні чули, що Іран, по суті, після вісімнадцятого жовтня, була заява офіційна від Ірана, що от після цієї дати ми можемо розпочинати військово-технічне співробітництво з будь-якою незалежною країною. І це одразу пов'язують з можливостями Ірану передати росіянам ще й балістичні ракети дальністю там на триста і п'ятсот кілометрів. От м, така загроза, яка може постати вже от через три тижні, да, і чекати варіанту, е, поки наблизяться американські вибори, ну так трохи не співпадає.
Ну, не те, що це буде безпосередньо перед виборами. Нагадаю, що десь е, дії по ліквідації Бін Ладена, вони мали місце десь приблизно, ну, трохи менше, ніж за півтора роки до е, самих виборів. Це треба, щоб ще народ надихнувся цим, американський народ.
Ага.
Тому я не мав на увазі, що безпосередньо перед виборами там щось американці зроблять.
п'ятого листопада.
<laughs> Так, так. Тому так, дійсно, ви правильно звернули увагу на це, що, ну, по суті, якби після цього, після цієї дати в жовтні, ну, взагалі все легалізується співпраця. Тому в будь-якому напрямку. Ну, але це трактування, <clears throat> так мовити, з іранського боку. От, я думаю, що основи такого співробітництва вони давно закладені. Просто чому не відбулось постачання балістичних ракет раніше, адже про це йшла мова ще з минулого року одночасно.
Ну так.
<clears throat> Я думаю, що іранці хочуть взамін від росіян значно більше, ніж ті готові їм надати. Головне, що потрібно зараз іранцям, це цей останній такий ривок зробити по ядерній програмі. Зрозуміло, що поки що росіяни на це не готові. Вони обмежуються лише там е- сферу, пов'язану там з постачанням е, авіації. Е, а по, розуміючи всю е, проблемність навіть за цих обставин, коли Росія практично перетворюється в таку країну-парію, е, тим не менше вихід за ось ці загальноприйняті рамки ядерного нерозповсюдження, вони все ж таки намагаються цього дотримуватись, бодай позірно. Але тим не менше, так, а Іран хоче за свої шахіди, які тим більше продемонстрували свою ефективність, а тут іще росіяни просять і балістичні ракети, тому якби в Тегерані хочуть unlimited, необмежено. Заходимо в російський супермаркет збройовий і технологічний, показуємо пальцем, ви повинні нам все це забезпечити, щоб ми могли вам допомогти. Ось такий підхід, і тому е, чому цей повністю такий е, російсько-іранський альянс все ще не склався, це за того, що іранські забаганки занадто великі.
Ну, тобто Путін, по суті, все ще остерігається передавати якісь критичні технології ядерної зброї Ірану, тому що якщо це стане відомим розвідкам, а це стане відомим, то, відповідно, тоді вже, ну, уже, вже, уже за це Путіна покарають ще сильніше. Він цього боїться?
Е, так, вони продовжують цього остерігатися, а, але сказати там, що вони виключають такий сценарій, теж не можна. Швидше за все, іде пошук варіантів, як зробити так, щоб типу, а, а їх там нет. Знаєте, тобто якимось іншим шляхом щось потрапило. Ну, наприклад, з Північної Кореї. Розумієте?
Угу.
Замисел в чому полягає. І тому ж не випадкові якраз зараз ось ці відбулись контакти, які ми спостерігали упродовж останніх місяців на треках і російсько-іранському, і Росія-Північна Корея. Тому тут, тим більше, Північна Корея – це вже ядерна держава. І тому ось тут можливі різні комбінації, от, і якби я не виключаю ось того, що е, ось цей тандем
Що, форм, що, типу, публічно це може бути пояснено як якась програма чи якась технологія походженням з Північної Кореї. Добре, дуже дякую вам.